Пані Людмила вже 26 років відвідує обласну універсальну наукову бібліотеку. Жінка ділиться, найбільше любить читати посібники з рукоділля.
Про природу мені подобається, квіти мені подобаються, рукоділля мені дуже подобаються книжки. Я дуже люблю. І вишиванки, в'язання. От я люблю такі книжки. Книжка – це саме, що є цінніше. І через це я вважаю, що це дуже корисно.
Нині жінка та ще декілька десятків хмельничан завітали на відкриття літньої читальної зали. Уже дев'ятий рік поспіль її розгортають працівники обласної універсальної наукової бібліотеки, аби привернути увагу людей до літератури. Там кожен охочий може переглянути чи почитати книги, журнали та газети.
Ми презентуємо нашим відвідувачам кращі зразки сучасної української, світової та краєзнавчої літератури, літератури іноземними мовами. Це література з історії України, це війна в поезіях і прозі українських та подільських письменників.
Наш відділ підготував таку книжкову виставку «Психологія виховання дітей». Це саме для батьків, тому що ми знаємо, що постійно якесь стандартне виховання дітей змінюється, психологи готують якісь нові методики, тому і багато сучасної літератури і по вихованню дітей у нас є.
Крім того, відвідувачі мають змогу долучитись до різноманітних майстер-класів та тренінгів.
Будуть спільні заходи з юридичних консультувань, з проведення заходів цікавих квестів з юридичних питань для дітей, до прикладу, щодо прав дітей, їхніх обов'язків, що варто знати на сьогоднішній день.
У перший день для людей влаштували лекцію з безпеки життєдіяльності, презентацію кращих книг Хмельниччини у 2022 році, туристично-краєзнавчого путівника Чорноострівщиною та урок зі створення орігамі.
Я так стикнувся, що матеріалу фактично зовсім мало було, хоча містечко історичне і має мало магдебурзьке право, і не лише воно, а й ряд інших населених пунктів громади. Тому це стало такою моєю якби надзавданням на роботі об'єднати це, створити ось такі збірничу.
На хмельничан та гостей міста чекають щовівторка та щочетверга з 11 до 15 години. Працюватиме читальня просто неба до кінця літа. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.